Ой. Зараз отакий якийсь Purina Chicken. Chicken це для відмінних результатів і бройлери, і такі. Це 5 кг того і 5 кг вже цього. Це виходить, що 5 кг їм вистачило на 2 неділі. Думаю, що більше їм не треба буде. Так, насипала їм. Повну не насипаю, так подивляюся, по літрі сиплю. Вони, бачите, не так їсти, як вони водички хочуть. Ну, чекайте, нормально тече чи ні? Давайте я подивлюсь. Трошки криво якось, да, воно все одно стоїть. О. Оце так. Все, треба тоді дивитися далі, що їм.